Жінки, які знаходяться у лавах Збройних сил України, почали масово скаржитись на домагання зі сторони командування. Вітаю вас, шановні друзі. Буквально кілька днів тому я опублікував на своєму телеграм-каналі відео жінки, військовослужбовця Збройних сил України, яка сказала, що її командир за те, що вона відмовилася задовольнити його фізичні потреби, він її просто побив. Причому так побив, що вона сидить там з таким фінгалом, їй шви там наклали і так далі. Тому що командиру, як бачите, відмовляти не можна. Сказав – лягай, значить лягай. Вчора я також опублікував ще одне відео військового медика, яка теж сказала, причому вона ще й засняла відео, який командир сказав, що це абсолютно нормально і тільки так воно й буде. Якщо він скаже, що треба, значить треба. І нікого не цікавить, чи ти медик, чи ти кухар, чи ти снайпер. Тобі скажуть, роздягайся і лягай. Ти повинна роздягтися і лягти, бо ти жінка. А пам'ятаєте на початку війни у цій історії про те, як буряти гвалтували українських жінок? Та що це тепер виходить? Буряти воюють у лавах Збройних сил України? А я вам скажу, чому так відбувається. А тому, що українська влада дає добро їм на все, на все оце беззаконня. ТЦКшники роблять в тилу все, що вони хочуть, а командири на передовій. Кидають пацанів на м'ясні штурми, забирають у них гроші, гвалтують своїх підлеглих. І це абсолютно вважається нормальним. І таких випадків є дуже багато. Але про них одні просто бояться розказати, а ті, що розказують, вони нікуди далі не йдуть, тому що все це тихенько прикривається і командирів ніхто не чіпає. Але це є, і це правда, і про це треба говорити.